Вітаю, з вами Шалений Макс, а це означає, що в нас черговий огляд фільму, і сьогодні ми поговоримо про жахливі події, які відбулися близько 100 років тому, і в нас на огляді «Вбивці Квіткової Повні».
Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні!
А ми рушаємо.
Думаєш, це все якимось дивом минеться? Ти ж знаєш, див насправді не буває.
wbp розповідає нам про серію вбивств корінних американських племен Осейджі, які сталися в штаті Оклахома, округ Осейдж. Відбулися вони з 1910 по 1930 роки. За даними ФБР, мінімальна кількість жертв складає близько 60 осіб. Усю кількість загиблих у цій справі встановити неможливо. За неофіційними даними, вона рахується сотнями. І те, що нам показали у фільмі, це лише невеличкий шмат від загального зображення. За даними слідства, виділили трьох головних підозрюваних. Ними були Вільям Хейл, Ернест Бьоркхарт та Джон Ремсі. Їх засудили до довічного, однак більшість цих смертей залишилась таємницею. Найвідомішою справою стало діло Лізі Кайл та її сім'ї. 27 травня 1921 року в різних місцях округу Осейдж були знайдені тіла Анни Браун, доньки Лізи, та кузена Анни Чарльза Вайтхорна. Поступово один за одним помирали й сестри Анни, допоки всі частки від продажу нафти не перейшли до останньої з доньок Моллі. Тут і виникла підозра, що за цими вбивствами стоїть Вільям Хейл та його небіж Ернест Бьоркхарт, який був одружений на Моллі, до якої і перейшла уся спадщина. Головним підозрюваним став Хейл. Спочатку Бьоркхарт все заперечував, однак після очної ставки все ж розповів, що до чого. Він зізнався у організації вбивства Смітів, а також назвав, хто вбив Анну Браун. Бьоркхарта, Хейла та Моррісона визнали винними у вбивствах і засудили до довічного позбавлення волі. Смертний вирок присяжні не змогли винести через те, що вбиті були індіанцями. Ось вам і расова сегрегація. Згодом за гарну поведінку усіх трьох випустили на свободу. Фільм було знято за мотивами книги Девіда Грана «Вбивці Квіткової Повні». Зйомки планувалося розпочати в березні 2020 року, а кошторис мав складати близько 200 мільйонів. Однак студія Paramount відмовилася від такої суми, бо вважала її завеликою і переймалася, що він провалиться у прокаті. Також студія була дуже незадоволена правками Скорсезе та Ді Капріо. Їх варіант відійшов від першоджерела та фокусувався на розвитку характерів антагоністів. Пізніше режисер картини дійшов згоди щодо фінансування. Цим питанням зайнялась студія Apple TV+, а дистриб'ютором стала студія Paramount. Творці картини найняли багато корінних американців, включаючи кухарів, перекладачів, домовласників та землеробів. Сам фільм знімав в історичних околицях округа Осейдж, тобто безпосередньо там, де й відбувалася сама історія. На початку 21-го року основний каст було зібрано, і 15 квітня розпочалися зйомки, а завершилися вони 1 жовтня. Хоча розповідь і починається від імені Моллі, проте головним в цьому фільмі стало, як це не дивно, саме злочинці, і від імені одного з них йде розповідь. Саме так, як задумав режисер, сюжет більш фокусується на різниці характерів, де Хейл зло, а Беркхарт постає наче жертва. Однак мені такий варіант не до вподоби, бо він власними руками вколював отруту своїй жінці протягом декількох років та допомагав вбивати її родичів чи просто знайомих. Задумався над тим, як би він потім в очі дивився їхнім спільним з Моллі дітям, якби все вдалося. Що тут скажеш? Я не знаю відповіді, та попри це, все одно доля зіграла злий жарт з ними, бо вбивця вийшов через 10 років на волю, а Моллі загинула від діабету, як нам каже фільм. Хоча підтвердження цьому я не знайшов, усюди пишуть від отрути, яку він їй вводив. Найбільше мені сподобалась гра Роберта Де Ніро та Лілі Гледстоун. Загалом усі персонажі американських племен дуже класно вписані в картину. Також гра Джесі Племенса була дуже непоганою. Поява Брендана Фрейзера, хоч на маленький проміжок часу, однак дуже емоційна та добре запам'ятовується. І тут є доречне запитання, а щодо Ді Капріо? На мій погляд, роль зіграна погано, більш походила на якесь кривляння, наче пародія. Роль, на мій погляд, не під нього. Під час перегляду я йому не вірив, як актору. А вам як? Що ж, підводимо підсумки. Кіно актуальне, але, на жаль, за стільки років ми і досі готові робити усе заради грошей. А це, на мій погляд, веде до деградації суспільства. Римляни мали рацію, коли казали, що людям потрібно лише хліб та видовище. Картина дуже лінійна, і це її найбільша проблема. Бо ми знаємо усі події, від того, що відбувається далі, стає лише нудно. Ще така картина не для великого екрану, а більш для домашнього перегляду під ковдрою та теплим чаєм.